Добрий день, наші дорогі підписники і гості нашого каналу. В сьогоднішньому нашому відеоогляді один з останніх мотоблоків Мотор Січ 9ДЕ цієї партії, партії 7 місяцю 2022 року. Коли будуть наступні і по які вони будуть ціни, на жаль, поки не можу сказати. Серійний номер двигуна цього мотоблока закінчується на 4174. Двигун, тобто трансмісія закінчується 009. Сьомий місяць 22 року. Цей мотоблок відправиться нашому підписнику Тернопільську область Антону. Зараз покажемо запуск, покажемо, що всі передачі справно працюють. Так, натягуємо важіль декомпресора, газку, вижимаємо, заводимо. Є. Так. Понижений ряд передач. Перша понижена. Є. Блокування. Так, зараз він розблокований. Блокуємо диференціал. Є, заблокували. Все, він не їде направо, наліво. Є. Так. Друга понижена. Швидше. Є. Задня передача. Задня передача є. Переходимо на повишений ряд передач. Задня повишена. Більш швидка. Є. Так. Повишена перша. Є. І друга, будемо бігти. Оп. Так, як бачимо, всі передачі мотоблока справно працюють, все гаразд, все нове і красиве. Зараз ми його запакуємо на піддон і відправимо нашому підписнику. Дуже дякуємо за перегляд. Ще кілька їх залишилось, будь ласка, набирайте, пишіть. Дякую.